Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні у нас коротенький розклад, маленький на три варіанти. Вже можете обирати собі варіант. Для нашого розкладу я взяла нам колоду Ленорман, одну з моїх улюблених. В принципі, вони в мене всі улюблені. Всі, що в мене є, вся моя колекція Ленорман, я їх дуже люблю. Вони всі по-своєму прекрасні. Тож, розклад за темою, що доля подарує найближчим часом. Щось уже вистрибнуло. Щось хитрувате очікує. Ну, добре. Три варіанти, що доля подарує найближчим часом. Перший варіант, що доля подарує вам найближчим часом. Другий варіант вам. І третій варіант, що доля подарує найближчим часом. Ну, тут дві вийшло. Гаразд. Є якісь перепони, є якісь перепони, якісь неясності, якась ситуація для вас поки що може бути в тумані, це для всіх. Перший варіант, дивимося, що доля подарує найближчим часом. О, знаєте, тут може бути або одужання, якщо ви хворіли, взагалі міцне здоров'я. Тут підтримка роду, тут може бути спілкування з рідними, можливо, ви побачитеся зі своїми рідними і близькими. Тобто тут підтримка роду, підтримка вашої сім'ї, вирішаться якісь, можливо, проблеми, якщо були от в сімейному плані щось з родичами, або ви допоможете їм, або вони допоможуть вам. Ну, тобто тут така дуже сильна карта, знаєте, тут гарний такий період основи, підтримки вас очікує найближчим часом. Другий варіант, що доля подарує найближчим часом. <laughs> О, слухайте, тут взагалі дуже класна карта. Тут може бути одруження, тут можуть бути заручини, може бути пропозиція руки і серця. Може бути зустріч кохання, примирення, возз'єднання з кимось, якщо ви були в розлуці. Якийсь договір, якась домовленість дуже гарна і вдала для вас, якщо ви планували і хотіли з кимось заключити якийсь договір, то це відбудеться і на вашу користь. Ну, тобто, все буде гармонійно і все буде гарно. Тобто, це є про якесь об'єднання, воз'єднання і так далі, зустріч.
Третій варіант. Що доля принесе вам найближчим часом? Ну, тут теж класно, знаєте, всі варіанти прямо дуже-дуже класно. І от оця фонова карта, третій зараз розкажу. Просто про фонову карту розкажу, вона стосується всіх. Це означає, що ці всі приємні несподіванки, вони дійсно можуть стати несподіванками. Оці всі дари, вони можуть прийти несподівано, нібито з туману, тому що зараз нібито ви можете навіть не бачити, що це можливо у вашому житті через оці хмари. Але, бачите, крізь хмари прогляне ось таке класне сонце. Тож, третій варіант. Ой, тут дуже класна карта. Тут у вас, дивіться, лілії і вершник. Це може бути приїзд когось, особливо, якщо ви чекаєте молодого чоловіка, якщо ви чекаєте коханого, якщо ви чекаєте від нього вістей, звісток, то ви отримаєте, можливо, звістку, можливо, приїзд буде, буде, можливо, побачення. Тобто, ну, у всіх по-різному, але ця карта програється і як звістка, і як посилка, і як лист, і як саме зустріч, саме приїзд. Тут якийсь вісник, знаєте, який принесе вам однозначно новини. І новини дуже гарні, новини дуже приємні. Тут може бути зустріч нового кохання, до речі, або, як сказати, зустріч старого, але не забутого кохання. Дуже така приємна, ну якби новий початок, скажімо так. Новий початок може бути і у старого, так, і зовсім-зовсім новий. Але мені чомусь тут іде більше, знаєте, про зустріч після розлуки, про приїзд, часто несподіваний когось, кого ви чекали, да, додому, або несподіваний гість удома, який принесе гарні новини. Це дуже-дуже гарні новини. Ви, ну, новини про те, що ви не можете побачити самі. Погляньте, тут вікно морозом ніби вкрито. Ви не можете побачити цю, ну, отримати цю інформацію самостійно, але вона до вас прийде. Ось такий сьогодні розкладик. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі.